Маєток Філіпова за одну гривню передати в оренду управлінню юстиції. Так вирішив виконком Житомирської міської ради. Виконком напередодні ввечері терміново скликала Любов Цимбалюк. Вона ж і внесла з голосу питання, якого не було у порядку денному.
У нас є рішення комісії щодо передачі приміщення на Великій Бердичівській, це приміщення ЗАГСу, повернення туди юстиції. Наші діти, наші онуки мають починати своє життя з тих дверей, які насправді є позитивними, і з тієї доріжки, яка може давати щасливе майбутнє в житті, а не з тих дверей, які є в суді, куди заводили всіх. Насправді, насправді поверненням юстиції, хто би зараз що не говорив, поверненням юстиції ми повертаємо насамперед нашим житомирянам початок гарного життя. Ну, це моя позиція. По-друге, ми повертаємо можливість жити нашому комунальному підприємству «Обрядове», яке буде працювати успішно і яке буде, я впевнена, прибуткове.
Це передача того приміщення, в яке вкладені гроші міського бюджету, вкладено три з половиною мільйони гривень в ремонт приміщення і передача абсолютно на безоплатній основі управління юстиції. Це абсолютно неграмотне і а, невірне розпоряджання майном громади.
Передаючи в юстицію в оренду, ми зберігаємо приміщення для міста. А якщо тільки ми кому би не дали за які-небудь копійки в оренду, у людей зразу з'явиться право на приватизацію цього приміщення. Ми не маємо дати можливості його вкрасти. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Тоді ніхто нічого не казав про це.
Зараз дамо слово. Прошу голосувати.
Це ж порушення, у нас не було його в порядку денному.
двадцять два. Я дякую, рішення прийнято.
Голосування відбулось порушенням процедури, вважають деякі члени виконкому. Адже питання про передачу будинку Філіпова виносилось після того, як був сформований порядок денний.
Сьогодні якби управління юстиції фінансується за рахунок державного бюджету, їм виділяються кошти. Так само прокуратура і інші установи. Вони за ці кошти роблять собі ремонти, а приміщення ми їм повинні міські наші віддавати за безкоштовно. Ну, тому що одна гривня якби в рік, я вважаю, що це безкоштовно. І замість того, щоб якби на цьому приміщенні якби є заробляти, місто його передає отаким от державним установам. Не було цього питання ні в порядку денному, ні проєктів рішень не було, ні було роздано завчасно. Більше того, ми бачимо, що воно було внесено Любов Володимирівну з голосу.
Було порушена повністю процедура голосування, тому що порядок денний був сформований. Якщо вносили з голоса його, то треба було підготувати проект рішення, щоб ми бачили, за що ми голосуємо, а не так, що підняли ручки, раз, два і проголосували.
Я з голосу внесла, скористалася своїм правом, правом депутата, правом члена виконавчого комітету і внесла з голосу так, як багато питань вноситься.
Почекайте, але порядок денний формується на початку засідання і потім не може вносити зміни.
Попри те, що цього питання не було в оприлюдненому порядку денному, на засідання прийшов начальник головного територіального управління юстиції Олег Горай. Цікавимо, чи знав він, що рішення прийматимуть сьогодні.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні були присутні на виконкомі, тобто ви знали про те, що буде розглядатися це питання?
Я не даю коментарів.
Що?
Ви не бачите порушення в процедурі там?
Не бачу абсолютно жодного порушення. Крім того, того,
Ну, ви перед цим знали, що це питання буде розглядатися? Чи це було для вас сюрпризом?
я передбачав, що це питання могло розглядатися, тому що рано чи пізно воно і так було б розглянуто.
Не голосували за передачу будинку Філіпова в оренду восьмеро членів виконкому.
Тільки що начальник юстиції, виходячи з залу, сказав мені особисто, що він запам'ятав всіх тих, хто не голосував. Це у нас що, з тонким намеком, чи як це називається?
Це значить, що пам'ять в мене добра, хіба це погано? Тобто я взагалі аналізую всі обставини, які відбуваються, все пам'ятаю.
Нагадаємо, починаючи з дві тисячі одинадцятого року на капітальний ремонт та облаштування території біля будинку Філіпова з міського бюджету витратили понад три з половиною мільйони гривень.